В останній час дуже багато зустрічаюся з проблемою страхів. Вони мають руйнівну силу на життя людей, вони обмежують, вони впливають на якість життя загалом. Сьогодні ми з вами говоримо про страхи. Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Олександра Семенчук, я ваш таролог, психолог, біоенерготерапевт та психотерапевт. Ми майже завжди з вами чогось хочемо. Матеріальних речей, у відносинах, у соціальному житті, так? І кожен з нас розуміє завжди, куди він прагне, куди він йде. Ну, буває по-різному, інколи люди не зовсім розуміють, куди вони хочуть. Але, в принципі, в більшій частині ми розуміємо, так, куди ми рухаємося, чого ми прагнемо і чого ми бажаємо від цього життя. Десь через двадцять років ви будете більше розчаровані тими речами, які ви не зробили, ніж тими, які ви зробили. Тому відчальте від тихої пристані. Відчуйте потужний вітер у вашому вітрилі. Рухайтеся вперед, дійте та відкривайте. Насправді всі наші бажання змушують нас рухатися вперед. Коли ми чогось хочемо, ми а, намагаємося дійти до цієї цілі, так, і її взяти. Тобто ми змушені зробити якісь дії, зробити якісь кроки, щоб отримати бажане. Так як наш всесвіт не стоїть на місці, люди, які проживають в ньому, повинні рухатися разом з ним. Тобто всесвіт розвивається і ми повинні розвиватися. Якщо ми хочемо чогось отримати, ми повинні рухатися а, в щось нове, ми повинні йти в розвиток. Якщо ми зупиняємось на місці, якщо ми самі себе блокуємо, то ми, в принципі, нічого отримати і не можемо. Що з нами робить система в тих випадках, коли ми стоїмо, коли ми зупиняємося, а зупиняє нас що? Саме наш страх, наші блоки, так? Ті самі речі, які не дають нам рухатись вперед. Що з нами робить система, в якій ми живемо? Якщо ви проаналізуєте своє життя, то ви зрозумієте, що кожного разу, коли ви зупиняєтеся, система дає вам такі ситуації, які змушують вас підняти вашу п'яту точку і все одно рухатися. Тобто, якщо ви заявляєте Всесвіту, що ви хочете кращу роботу, що ви хочете кращий заробіток, То для того, щоб піти у щось нове, вам Всесвіт дає можливість. Ну, наприклад, він дає вам нову пропозицію нової іншої роботи. От, на перспективу, так, там, де вам необхідно заявити про себе, вийти в маси, показати себе. А в цьому моменті у вас з'являється якийсь внутрішній страх, якась внутрішня невпевненість собою. І для того, щоб піти саме в таку реалізацію, в проявлення себе, вам необхідно або з собою працювати, йти в свої страхи, так, і брати ту можливість, або ви просто будете сидіти на своїй п'ятій точці і зливати свою енергію, свої можливості, свої ресурси, і врешті-решт не отримати а, бажаних цілей, заявлених Всесвіту. Якраз в тому моменті, коли ви не розвиваєтеся, коли ви сидите на своїй п'ятій точці, боїтеся йти в щось нове, у вас з'являється цілий спектр різних емоцій. Це можуть бути образи, це може бути заздрість, це може бути агресія, злість, жалість до себе. Тобто ви зливаєте свої ресурси саме на ці почуття, на ці емоції. Ось, і не використовуєте той потенціал, той ресурс, який у вас є, на реалізацію своїх цілей, планів та бажаних ідей. Найчастішим страхом, який блокує у реалізації, є страх відкидання. Це коли людина постійно контролює свої слова, свої дії, свої емоції, свою поведінку. Цей страх змушує її постійно підлаштовуватися під оточення, під людей, з якими вона контактує. Людина боїться оцінки, людина боїться проявлятися такою, яка вона є. Тобто цей страх створює такі власні обмеження, в яких людина проживає і за які вона виходити боїться. Насправді цей страх родом з дитинства. Коли в сім'ї батьки – це значущі люди, так, які впливають взагалі на розвиток людини в цілому, дитини. Коли батьки постійно говорили «не шуми, не бігай, не роби так, не говори, не кричи», тобто вони оцінювали, вони забороняли проявляти дитині свої власні емоції, свій живий інтерес, взагалі бути поруч, бути особистістю. І дитина на цьому фоні просто закрилася і закрилася надовго.
Такий страх може зафіксуватися у підсвідомості як реакція оточення на особистість. Насправді такі речі, як наші страхи, вони можуть бути нашими помічниками. Вони можуть нам допомогти краще пізнати себе, розкрити свої грані, так? Відкрити те, що десь лежить дуже глибоко-глибоко завалене купою пилу, купою книжок, купою усілякого хламу. Звільнитися від страху можна насправді тільки пройшовши через нього. Тобто для того, щоб пересвідчитися, що нічого страшного не відбувається. Тому що наш страх – це наша власна ілюзія, це наша власна фантазія. Коли ми чогось боїмося, ми боїмося не саме а, тієї реакції оточення, так? Не саме тієї ситуації, яка може статися. Ми боїмося своїх власних відчуттів і того, що малює вже наша уява, що ми собі фантазуємо. Тобто наш страх – це наша власна ілюзія. Тому що те, що ми, ми собі малюємо, воно може насправді не відбутися, але ми боїмося тих самих фантазій своїх. Пішовши у свій власний страх, ми можемо здобути круту впевненість в собі, тому що для того, щоб піти у власний страх, треба мати неабияку силу волі для того, щоб почати розвиватися, почати працювати з собою. Коли ми йдемо у свій власний страх, ми відчуваємо такий, знаєте, великий внутрішній ресурс і таку відповідальність, що я повинен з цим справитися. Я в своєму страху можу віддати максимальну кількість свого внутрішнього ресурсу, щоб побороти цей страх, щоб проявити свою всю внутрішню силу, свою волю. І а, тільки в такому а, сенсі ми можемо мати дуже круті результати. Для того, щоб звільнитися від власного страху, необхідно тільки піти в нього. Тому що для того, щоб піти у свій страх, необхідна неабияка сила волі. Бажано зрозуміти, що страх – це наша власна ілюзія, наша власна фантазія. Чому саме так? Тому що коли ми чогось боїмося, ми боїмося того, чого іще немає. Того, що ми намалювали якусь ситуацію собі в голові, яка могла би бути. Ми боїмося не самої, не самого сприйняття, наприклад, так, а боїмося своїх відчуттів і як ми можемо перебувати у тій ситуації, як ми можемо відчувати ту ситуацію насправді.
І пішовши у свій страх, ми акумулюємо максимальну свою таку силу внутрішню, енергію, ресурсність, тому що для нас важливо побороти цей страх. У нас піднімається дуже сильно тиск, ми починаємо напружуватись, так, і ми працюємо у напрямку здолання того страху. Ми відчуваємо такий адреналін. І в тих ситуаціях, в яких ми сумніваємося, ми можемо видати максимальну кількість ресурсів, енергії для того, щоб видати, знаєте, свою результативність і продуктивність і отримати результат. І тільки в тому випадку ми можемо використовувати свій страх як наш ресурс для отримання своїх результатів. Я завжди кажу, що ваш страх насправді є вашим ресурсом. Чого ви боїтеся найбільше в житті, ви можете, здолавши його, відкрити двері для себе у щось нове. Ви можете отримати колосально нові можливості, поборовши свій власний страх. Коли ви працюєте зі своїм страхом, постійно треба, знаєте, аналізувати ситуацію і питати, моя киця, і питати себе, від чого мене той страх закриває, що він мені насправді блокує, що він мені не дає взяти, яку можливість він від мене закриває. Тільки зрозумівши це, ви зрозумієте тоді сенс у подоланні свого власного страху. Енергія страху – це такий антипод енергії бажання. Чим сильніше бажання, тим більше з'являється страх у його досягненні. Насправді наш страх може бути і другом, і вчителем. Знаєте, сильний не той, який боїться, а той, який може визнати наявність того страху у себе. Тому використовуйте свій страх для свого внутрішнього пізнання, для глибшого розуміння себе, тому що ваш страх може бути вашим власним ресурсом для відкриття нових можливостей, нових воріт, так, у вашому житті, нових стежин.